Про Gas Hero. Це новий проект від F S L, від тих самих, хто створив STEPN. І, відповідно, покажу все з досвіду закритого тестування, яке якраз таки проходило весь цей час і ще проходить, закінчується буквально через два дні станом на запис цього відео. Відповідно, є що сказати, є для чого вас підготувати, є що взагалі розказ... пояснити про це Gas Hero, що це таке, де тут гроші і тому подібне. Тому що не забуваємо, якщо STEPN приносив людям гроші, і такий невеличкий дисклеймер. Не фінансова рекомендація, ваш аналіз, ваші ризики, зваження і тому подібне. Повернусь, те, що говорю, говорю про STEPN. Всі ми пам'ятаємо, що хтось зайшов вчасно, хтось зайшов невчасно, хтось втратив і так далі, але люди на цьому заробляють. Я, відповідно, так само зараз дійшов до певних результатів там, і все окей. Тобто проект розвивається, хоча всі його хоронили. А пройшло два роки, а він, а, він в розвитку і створює нові, нові продукти. Що стосується Gas Hero, що це таке? І взагалі в F S L є три продукти. Це STEPN, це Moar і Gas Hero. І всі вони зв'язані одною екосистемою, одним токеном G M T. Відповідно, саме зараз це і вам буду показувати. Ось сайт, де ви можете знайти, ну, в принципі, як і тестування, яке зараз відбувається, і переможців деяких там генезисів за е, створення е, креативів, можна назвати так. І те, що найбільше вам, в принципі, може бути корисним, це white paper. Тут можна подивитися історію, тут можна подивитися ролик цього всього. Взагалі, якщо говорити про а, історію не саму створення гри, а історію а, якби всесвіту цієї гри, то був а, там дві тисячі вісімдесят, давайте я вам прям точно скажу, дві тисячі вісімдесят, якийсь там другий рік, і е, штучний інтелект там призвів до того, що світу капець, хана просто настала. Ну і це було передбачено. І типу в дві тисячі двадцять п'ятому році створилась певна організація, яка яка зробила Д Н К оцих суперлюдей, які потім в вісімдесят другому, коротше, цих Д Н К, ці капсули можна розкривати, звідти доставати цих героїв і так далі. І в принципі так воно в ігрі є, що ти маєш, а, зараз покажу, що ти маєш цих героїв, ти їх відкриваєш, ти їх дістаєш з капсул, да, з того такого кріосну, і так, зараз вам навіть покажу. Я на аукціоні їх виграв. От ці капсули, які типу Д Н К, да, і ти з них можеш отримати певну, певних героїв. Ну, чуть-чуть пізніше покажу, зараз взагалі про історію. А, як виглядає ця гра? Вона має, по-перше, да, це веб три, це крипта, це SocialFi, GameFi і тому подібне. Тобто це там, де гроші, там, де ти заходиш, там, де ти їх заробляєш, якщо ти правильно все робиш. І це стратегія. От що важливо розуміти, це стратегія. Тут треба думати, тут треба об'єднуватись, тут треба вміти торгувати і так далі. А що стосується white paper, чуть-чуть повернуся, щоб закрити це питання саме з м- З браузером і з екосистемою. Що стосується екосистеми, тут є Муар, тобто є цей N F T Marketplace, де, в принципі, вся торгівля й буде відбуватися. Зараз це не актуально, іншим разом це покажу. Зараз основне, що це взагалі за гра, чи варто туди заходити. Ось тут є вся необхідна інформація про світ, про її систему, про е, ці міста, про самі е, данжі, грубо кажучи, тобто будівлі, де добувається та, та чи інша якась там структура, якийсь елемент для розвитку твоєї а, команди. Там правила битви, самі герої, а, зброя, пети. Коротше, тут багато чого, багато на чому можна, а, в принципі, заробляти. А, давайте навіть я ось це закрию, тому що запис. Ось так. І є гра. Все. Ви можете подивитися в одному з моїх попередніх відео, в принципі, як дійти до ось цієї стадії, коли ти вже вграєш, коли ти вже от посел-, поселився, в тебе дев'ять поселень є в клані, є гільдія, є district, тобто певний район, ось є а, гільдія, є district, певний район в твоєму місті і є світ. В світі буде кілька, ну, певна кількість міст. От, в місті буде певна кількість цих районів, в кожному районі є своя адміністрація, яка там заробляє на цьому гроші на відсотках з маркету. А гільдія так само є арена для визначення гільдмастера, і, і пригоди різні, де можна це все добувати. Ну, коротше, в попередньому відео можете подивитися, як дійти з підземелля, де є невеличка така, невеличке навчання, яке дає тобі на скільки? На два дні дає чотири безкоштовних герої, яких я не рекомендую качати, тому що це просто для того, щоб дізнатися, як побудований світ, для того, щоб попасти, можливо, попасти на аукціон, для того, щоб щось вже десь там а, підшукувати, підкуплювати і тому подібне. Ми попадаємо потім в грі ось сюди. І зараз я якраз таки розкажу про, от я собі, а, напевно, записав саме найважливіше, та, типу фарм, аукціони і так далі. Так от, ми попадаємо сюди. В нас тут є ця карта, яку я тільки що показав, ось ця така ем, спіральна структура. А в нас є лабораторія, де ми можемо брідити, тобто між собою героїв схрещувати, народжується новий герой, який ми можемо або продати, або лишити собі в колекції, для того, щоб він збільшив нашу кількість енергії, а кількість енергії впливає на кількість походів в день, грубо кажучи, на ту чи... Тобто ти обмежений, ти певним чином обмежений, тобто це не задротська гра, де ти будеш цілодобово в ній сидіти, бо ти обмежений енергією, яку ти можеш витратити. От і все. Ну і маркетом, якщо ти прям хочеш торгувати, десь щось купляти дешевше, продавати. От, в тебе є, наприклад, герої, от давайте я... Ось я вам прям і покажу на практиці, як це відбувається, але чуть-чуть пізніше. От ти попадаєш в гру. В тебе є ем, певні данжі, рівні складності, складнощі, і саме тут ти витрачаєш цю енергію, і ти добуваєш певні фрагменти. От так, таких п'ять разів ти сходиш, наприклад, і ти можеш зробити брід. п'ять разів – це двадцять п'ять енергії, тобто це е, за день, якщо ти вже на цьому рівні.
Для того, щоб його туди дійти, в тебе має бути певний лайнап, тобто побудована структура твоїх героїв. Це танки в мене, тут в мене данжі, тут в мене саппорти. В кожного є зброя. Що саме цікаво, ти не можеш його продати, якщо ти вже його вчепив в лайнап. Тобто ти, якщо його вже поставив в тих людей, які будуть битися, ти вже не можеш його продати, і ти не можеш зняти зброю і її поміняти на якусь іншу. Ти, якщо будеш міняти, то ти втратиш існуючу. Ти втратиш існуючу, якщо міняти. Те ж саме абсолютно з тваринами. От в мене, наприклад, є третього левела панда. Я можу поставити uncommon панду, але я втрачу цю. Тому хіба що спочатку прокачати ось цю, да, і щоб вона теж була третя, і тільки тоді поміняти, бо вона буде набагато краще. Що вона робить, що вона дає? От, наприклад, це танк. Рарний танк. Він достався з капсули. З капсули є можливість отримати як і common, так і uncommon, так і рарних. І тут є скіли. В скілах в третьому і в п'ятому пише, яка зброя, ну це можна з часом вивчити, але так, в принципі, пише, показує, що якщо ти, наприклад, надінеш меч, е, меч, да? <laughs> Коротше, то воно збільшує на п'ятнадцять відсотків е, коротше, урон. Так само тут п'ятий. Скіли відкриваються не просто так, а мають певний шанс відкриття при піднятті левела. От, наприклад, я дійшов до максимального левела рарки і не відкрив п'ятий скіл, не говорячи вже про інші, але п'ятий він якраз таки саме про пета. Тобто, по великому рахунку, можна було ставити тут будь-якого. Но панда їй підходила найбільше, я все-таки надіявся, що я дійду до цього, бо панда дасть плюс п'ятнадцять атрибутів. А потім це все можна прокачувати. Тобто, якщо в мене є ще один такий самий герой, я його можу зробити recycle, і це, в принципі, найцікавіше в цій грі, тому що вона така нескінченна і в погоні за скілами. Тому що якщо в мене є не то, що такий самий герой, а герой такої самої фракції, от дивіться, кожен герой має свою е, фракцію ось тут зверху. Е, кожен герой має свою фракцію, і якщо я, наприклад, знищу ось цього, докачаю його до максимального левела і знищу, то ось цій е, дівчині я зможу дати скіли. Що це значить? Ось тут покажу. Ось, я, наприклад, зруйнував якогось героя і маю п'ять е, скілів такої-то фракції. Я можу до кожного героя, ну от в мене десь є, чекайте, я не пам'ятаю, хто саме. Давайте вам наглядно прям покажу. Це оцей, здається. Ні, не цей. О, ось цей. У мене тут є перший скіл, тому що я в, докачав до певного левела і його просто переробив. Те ж саме, що дуже важливо, common герої живуть двадцять днів. Тобто за двадцять днів разом з common героями, зброєю і петами вони е, вмирають, даючи вам скіли. І вам треба знову шукати. Тобто це постійний такий процес, не так, як, наприклад, в stepn, що ти купив крос і на ньому все життя собі ходиш, або там потім полагодив чи ще щось. Тут це певний процес, і ти маєш прораховувати, ти маєш розуміти, скільки днів він в тебе, там, наприклад, проживе, для того, щоб дати тобі зверху ще профіт, вмре і купити такого самого разом з зброєю, разом з петом. Анкамони живуть тридцять днів, рарки сорок, ну і пішло-поїхало до епіки п'ятдесят і так далі. Генезис герої тільки вічні.
А, тому ось, тут є скіли, тут є бріди, тут можна е, воркшоп, тобто ти отримуєш можливість створити базову будівельну машину, яка і є пропуском в гру. Тобто, щоб, наприклад, ви, хто там дивитесь, чи ваші друзі могли попасти в цю гру, для них має бути оце B C V. Його можна купити або з ринку, або створити, якщо ви вже граєте, і, або купити просто на маркеті. І їм подарувати чи продати, невідомо. Станом на зараз ціни, там, наприклад, за просто зайти в гру без героїв це двісті доларів, один герой це десь триста-чотириста доларів, один. Їх треба, наприклад, тридцять для того, щоб було максимальна кількість енергії, або шість для того, щоб був лайнап. Тобто самі можете рахувати. Ну і так само зброя і пети. А чи будуть ціни далі дешевші? Я думаю, що будуть, тому що люди все-таки будуть брідити, люди будуть це добувати. От, наприклад, щоб добути зброю, мені треба піти сюди. От я ходжу зараз на такому е, етапі. Тобто мені піти, і я отримую і такий, і такий. Тобто і common, і uncommon, або піти сюди, і я от там за шість разів можу зробити зброю. Тому дуже важливо, як на, як на мене, першим ділом а, створити правильний лайнап, тобто правильно розподілити їх, дати їм правильну зброю, тому що не кожному, ну, якби підійде та чи інша. В першу лінію має бути одна зброя, тому що дальність її. В другу має, може бути інша зброя, два типи з трьох, тому що перший вже не підійде, бо він тільки на першу лінію. А третя лінія, там треба найбільшу дальність, яка може, в принципі, бити звід, ну, всюди, там посох, книжки і так далі. Це дуже важливо. Тому тут важливо не втикати, а чуть-чуть читати, чуть-чуть вивчати це все. А, далі, от все. Важливо навчитися ходити на вищі лайнапи. Поставити, наприклад, в мене, якщо лайнап з рарок, я можу ходити на хайт і отримати, відповідно, вже синю зброю. Оце постійний такий процес, постійно ти до чогось рухаєшся. А, ну і так по кожному. Тут а, експа для того, щоб прокачувати героїв, робити бріди. Тут, наприклад, фрагменти тварин, тут фрагменти для покращення тварин, підняття їхнього левела. Тобто, якщо в попередньому це просто їх добути, то тут їх покращити. Тут зброя, а тут ем, газ для покращення бази, для того, щоб база теж дала максимальну енергію. Максимум енергії від е, першого левела бази і від тридцяти героїв – це шістдесят. Далі тільки підняттям бази. Тільки так. От оце основний екран. Є G M T, є енергія, є там, наприклад, от я зараз і клан-лідер, і гільд-лідер, є певні там можливості, а це клан-бос. Саме тут визначається, хто стане клан-лідером, а не просто так, я захотів, та я й стану, а по силі. Все справедливо, як в реальному житті. Тут можна дивитися, скільки відсотків є до пригоди. Раз в декілька днів можна робити кланову пригоду. І, наприклад, якщо тут я отримую, бачите, там вісімнадцять двадцять три, то кланова пригода вона дасть сто сорок три, або там вищої рарності двісті двадцять дев'ять в першому місці, і пішло-поїхало кожному іншому. Це кланова, раз в декілька днів, прикольно. Далі так само є е, гільдійна пригода, ну про це ще розкажу, давайте поки що тут покажу. От айтеми.
От тут е, самі там герої, да, там герої, зброя, якщо є, і пети, які ще не заюзані ніде. І маркет. Відповідно, маркет, де можна якраз таки торгувати, щось купляти, продавати е, між людьми. І що, рухаємося далі, потім бріди все це покажу. Хоча навіть давайте не потім, мені треба збрідити, давайте вже прямо покажу, як це відбувається. Мені треба збрідити ось цього. Треба десятий level йому, і разом з ним ем, кількість брідів. Кому я можу зробити? А ось цій. Окей, запам'ятали. Зараз їм підніму кожному рівень. Для підняття рівня треба експа. Power Potion, по-моєму. Hero, Hero Potion. Ось, і джі ем ті, невеличка кількість. Він в мене... А, це не цьому. Це ось цьому. Піднімаю level, і е, буде випадковий шанс на отримання скілів. От, отримали. двадцять відсотків на перший. А, докачаємо до десятого, можливо, отримаємо другий, третій. По-різному буває. Буває, до десятого докачую, жодного не получаю, а буває, до десятого докачую і три зразу. Все, він в нас десятого левела, його можна вже брідити. Те ж саме зараз зроблю з нею, якщо я не помиляюсь. Перший скіл. Може, другий впаде, щоб показати рандомність. Не впав. Все. Е, можемо їх брідити. Між собою два анкамона є дев'яносто, чи скільки, вісімдесят п'ять відсотків на uncommon, десять відсотків на гірший і там п'ять відсотків на е, вищі, вищу рарність. Ось зараз прям це і покажу. Ось він. І а ось вона. Теж для цього треба Hero Potion і бріди. Uncommon. Звичайно, ні, не на, не на верхню рарність, не на нижчу, хоча в мене було раз на нижчу вже. Не пощастило. Його можна продати. Його можна продати за там більше, ніж двісті джі ем ті, або спалити, якщо в мене є в такий герой в лайнапі, прокачати його і спалити для того, щоб отримати скіли. Тут вже в кожного своя стратегія буде. Далі так само є айтеми. От я це виграв на аукціоні. Зараз я покажу аукціон і далі будемо рухатися. Гільдія. Гільдійний аукціон. Що стосується гільдійного аукціону, чотири рази в день він проходить, клановий так само чотири рази в день. Не клановий, дістріктовий, а районний. І от, в принципі, є, наприклад, фрагменти зброї, які мені треба. Я ставлю, що я хочу його взяти за двадцять вісім джі ем ті, бо це стартова ціна, але в будь-якому випадку все відбувається в останні секунди, тому що люди будуть один одного перебивати, люди будуть е, прям шалено хотіти купити щось. Ну, давайте глянемо, може тут вже хтось ставив. Ні, поки що просто по одній людині, по одна людина один біт ставив. А під кінець буде відбуватися вся двіжуха. Тому під кінець треба розуміти, що можна вихопити. Ну і розуміємо, що якщо ми це купимо, ми можемо це продати набагато дорожче на маркеті людям, які не встигли, не змогли, спали в цей момент і так далі.
Тут гільдійна пригода. Гільдійна пригода, вона, коротше, це треба велика кількість, щоб о, кланових пригод відбулося в твоїй гільдії. І тоді ти можеш іти так само в пригоду за великою кількістю о, всього прикольного. Щоб о, чуть-чуть про структуру. В клані дев'ять чоловік, в гільдії дев'ять кланів по дев'ять чоловік, в дістрикті дев'ять гільдій по дев'ять кланів по дев'ять чоловік. Ось так воно все виглядає. Що тут ще є? Тут арена, де, в принципі, ти і визначаєшся, хто стане. От я, наприклад, по силі став е, цим гільдійним. Що це дає? Це дає гроші, це приносить тобі джі ем ті, відсоток від маркету. І от, наприклад, мене тут заклеймив тут, тут, тут і тут за кланову битву. За не кланову битву, а газову, типа gas war. За клан, за газову битву, тобто то так само, ось тут можна подивитися, переміг, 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 став там чемпіоном клану. Переміг, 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 став чемпіоном гільдії. Програв. А так би, якби, то став би більшим і більше б мені заплатили. Це відбувається раз в якусь там кількість днів, в white paper можна це подивитись. А далі можна подивитись теж, в кого хто, яка сила в клані. Рухаємося вище. District. Гільдійний, е, дістріктовий, точніше, аукціон, де прикольніші, от я, наприклад, тут виграв, а де прикольніші, набагато прикольніші, от бачите, тут можна побачити, за шістдесят шість була стартова ціна, дійшло до дев'ятсот, я забрав за дев'ятсот. Це те, що я зараз вам і покажу. І так воно відбувається раз там в чотири, в п'ять, чи в шість годин, в шість годин, раз в шість годин. І адміністрація. В адміністрації є своя людина, яка керує повністю всім і отримує теж гроші зі всіх. Це дуже прикольно. В вище поки що нема сенсу рухатись, щось показувати. Що стосується м- керування, десь тут. О, тут я можу керувати, я можу видаляти, я можу дивитися, в кого яка активність, якщо хтось... Е, о, неактивний. Все, можу видалити його з гільдії, звільнити місце для когось активнішого, хто прилетить до нас. А для того, щоб видалити, це безкоштовно, для того, щоб видалити активного, ну, типу, не знаю, він мені в аукціоні помішав, я його можу видаляти, але мені за це треба буде заплатити йому. Типу, за переїзд, грубо кажучи. А, і все. І далі, ну, все. Це найосновніше. А далі треба придумувати, треба вибудовувати лайнати, лайнапи, треба на аукціоні е, хапати прикольні лоти і, от, наприклад, потім відкривати е, капсули. От в мене є шість капсул. Є шанс на common, от звичайний common, є шанс на uncommon і є шанс на рарку. А, ну і невеличкий, зовсім малесенький на Генезиса героя. Генезис — це прям космос космічний. Це найкраще, що може статися в грі, тому що він безсмертний, він не вмирає, він не має своєї обмеженої кількості м, життя. Ну, коротше, мені шалено не щастить, лишилося дві, все common и. Типу, воно навіть себе не відіб'є, те, що я купив, тому що було, був розрахунок на те, що будуть хоча б uncommon и і е, рарки. Ну, хоча б одна-дві рарки.
Е, ось, далі. Це все для того, ну, коротше, по сто фрагментів, коли ти маєш, тоді ти перероблюєш це в сіру зброю, в зелену зброю, в зеленого, в зелену тварину, в сіру тварину, це експа, яку ми тільки що показали, чотириста для збільшення бази, печеньки для того, щоб збільшувати level тварини. От давайте прямо тут покажу. Є в мене, наприклад, ну, давайте ось ця. Мені треба п'ятдесят штук для того, щоб зробити її другого левела, тобто не в яйці, а от о, ось така, як тут можна показано. А якщо додати ще для спалення якісь яйця інші, то є шанс підняття рарності на зелений, наприклад. Коротше, тому тут все вибудовано на стратегіях, на тому, як пощастить вибудовувати лайнапи і так далі. І все інше можна дивитися в white paper, питатися, тому що в нас є, по-перше, є телеграм-спільнота в Телеграмі, логічно. І є Discord-канал офіційний, де так само ви знайдете посилання, от, да, під цим відео. Ви знайдете посилання, ви знайдете інформацію, як туди попасти, що там відбувається, тому що відбуваються різні розіграші, особливо так само в Твіттері. В Телеграмі так само відбувається абсолютно е, вся інформація, да, тобто якісь там комунікації, якісь домовленості про лайнапи і е, тому подібне. Тому ми всі робимо ось тут. Є і по Gas Hero, і по STEPN. Забуваємо, хто що бере, для того, щоб не було е, перебивання. От зараз напишу, як мені сильно пощастило з капсулами. Ем, <laughs> ось. Далі, тут є теж самий Discord, їхній канал, і там можна багато чого дивитися, багато де комунікувати, якусь інформацію отримувати. Там, насправді, той, хто не звик до Discord, треба буде звикнути, бо дуже, дуже багато різних є, це ж це ще в мене поприховані, багато різної інформації, багато різних каналів, чатів і, в принципі, можливостей, якщо туди, якщо трошки вникнути. Он дивлюся, хтось гільдійний, гільдійний, гільдійну пригоду закінчив і скинув це. Шикарно, космос. Ну, реально багато. Клас. Вот. Тому вся інформація є за посиланням, як знайти. Е, власних, е, власний аналіз має бути для того, щоб розуміти, як заходити, наскільки готові заходити, коли заходити, тому що пізніше все-таки буде більше можливостей, більше героїв, бо люди більше зайдуть, більше людей і більше будуть мінтити. Хоча, з іншого боку, хто його знає. Може, люди будуть збирати ці герої. От, наприклад, в мене е, е, використовується тільки шість в лайнапі, а в мене їх набагато більше для того, щоб була енергія, для того, щоб їх можна було між собою брідити, можна робити таку певну фер-, ферму, да? І між собою все це схрещувати і потім продавати. А, варіантів може дуже багато бути. Або дійти до якогось рівня і просто продавати, вже купляти зброю, продавати її на маркеті. Дуже багато. Тому а, думайте, переглядайте, це тест, офіційний запуск, мені здається, під кінець грудня буде. Вся інформація так само буде в офіційних каналах, в, в Телеграмі, в Діскорді, в Твіттері.
Все ви знайдете за тим посиланням. Разом веселіше в будь-якому випадку, але ще раз, самі оцінюйте можливі ризики, тому що це все-таки крипта, і це залежить не від розробників, а від того, хто за скільки готовий зараз продати і хто за скільки готовий зараз купити. Тому що купони для того всього, щоб попасти в гру, зараз є. І їх багато хто скупляє, багато хто на цьому спекулює, тому треба бути дуже обережним. Ну, а я дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь запитання, задавайте в коментарі. До зустрічі.